А зараз ти прослухаєш найдушевніший огляд новин про стратегічне та смішне, про близьке та далеке. Ранкове допіо. Понеділок, двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ранкове допіо. Випуск вісімдесят сім. Доброго ранку. Цей випуск ми почнемо з історії, яку обіцяли у попередньому, про подкаст та справедливість. Чи доводилося тобі чути про Serial? Це подкаст, який у дві тисячі чотирнадцятому році сколихнув американську індустрію медіа та розваг і розпочав справжній подкастний бум. Вийшли три сезони, в кожному з них журналістка Сара Кеніг розповідає про власні розслідування реальних контроверсійних справ. Перший сезон традиційно був найбільш популярним. Вікіпедія пише, що ще до прем'єри iTunes поставив його на перше місце у своєму рейтингу. Там він і тримався протягом декількох тижнів. Ми не знаємо, чи може iTunes щось поставити в рейтинг ще до прем'єри, це нас дещо здивувало, але подкаст менш культовим від того не став. Першому і другому сезонам належить світовий рекорд за кількістю завантажень – понад триста сорок мільйонів разів. Ми сьогодні концентруємося на першому сезоні. По-перше, ми його слухали, по-друге, з ним пов'язані важливі для США події, що трапилися минулого тижня. Отож, про що йшлося у подкасті? Йшлося про вбивство сімнадцятирічної учениці корейського походження Хемін Лі у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. У двохтисячному суд визнав винним у скоєнні вбивства першого ступеню колишнього хлопця жертви Аднана Масуда Саєда. Його засудили до довічного плюс тридцять років ув'язнення. І ось у дві тисячі тринадцятому році до журналістки Сари Кеніг звернулася подруга дитинства Саєда Рабія Чудрі, яка заявила, що сталася судова помилка. Журналістка та її команда взялися за розслідування. Воно тривало рік, після чого мільйони прослухали його у дванадцяти епізодах подкасту. Ми слухали. Це дуже крутий продукт. Власне, авторка не просто розповідає про справу та про те, що їй вдалося накопати. Кеніг вибудовує історію таким чином, що ти наче з нею ведеш розслідування. Через драматичні відкриття та неочікувані повороти справи в якісь моменти вже починаєш співпереживати людям, про яких чуєш. Розумієш, що справа на момент винесення вироку була шита білими нитками. Надто багато залишилося без пояснень, жодного залізного доказу, що це Аднан вбив Хемін Лі. Сара Кеніг не стала в подкасті заявляти про невинуватість чоловіка. Вона залишила слухачів та слухачок сам на сам із результатами журналістського розслідування і можливістю самостійно вирішити, чи Аднан вбивця. Якщо тобі легко сприймати англійську на слух, то ми дуже рекомендуємо послухати. Якщо раптом тобі здається, що ти нічого не зрозумієш, ми все одно закликаємо спробувати. Можливо, ти себе недооцінюєш. Там дуже зрозуміла мова та чітка дикція. Serial – це дійсно з багатьох сторін цікава робота.
справою, про яку йдеться, самим журналістським розслідуванням та способом розповідати про нього. Власне, останнє було відзначено премією Пібоді за інноваційну розповідь великої документальної історії. Окрім колосального впливу на подкастинг, Serial, зрозуміло, також привернув величезну увагу громадськості до Аднана. У дві тисячі шістнадцятому році судом було скасовано засудження Саєда та призначено новий процес. Це рішення підтримав спеціальний апеляційний суд штату Меріленд у дві тисячі вісімнадцятому, але вже за рік його скасував апеляційний суд штату. Та це ще не кінець. У штаті Меріленд минулого року почав діяти новий закон про апеляцію для тих, хто відсиділи двадцять років за злочини, що були скоєні в неповнолітньому віці. Це якраз про Саєда. Його справа потрапила до рук прокурорки Бекі Фельдман. Хоч вона і не повинна була цього робити, та все ж розпочала нове розслідування, об'єднавшись із Ерікою Сутер, адвокаткою Аднана та директоркою Балтиморського проєкту «Невинуватість». Нове розслідування показало, що тести Д Н К є непереконливими, а залучені експерти однозначно погодилися, що телефонні дані, які використовували під час першого судового процесу, є недостовірними. Їх не слід було розглядати в суді. Переглядаючи сімнадцять коробок державних документів, Фельдман виявила рукописні нотатки з іменами двох інших потенційних підозрюваних. Серед них був і той, хто говорив, що вб'є Лі. Жодного з них ніколи не розглядали всерйоз, тож обидва продовжували вчиняти насильницькі злочини проти жінок. Прокуратура подала клопотання на підтримку нового судового розгляду, заявивши, що держава більше не впевнена в чесності обвинувального вироку. І ось нещодавно суддя Меліса Фін скасувала вирок Аднана. У понеділок Саєда відпустили під домашній арешт. Зараз у штату є тридцять днів, щоб вирішити, чи домагатися повторного розгляду справи. Наразі чоловіка ще не виправдали, але це вже величезне зрушення у справі. Сара Кеніг навіть випустила особливий епізод подкасту після того, як скасували вирок Аднана. У дві тисячі чотирнадцятому Serial почав бум подкастингу, посприяв тому, що аудіоконтент почав конкурувати з іншими розвагами, а ще започаткував жанр тру крайм подкастів. Після розслідування Кеніг були й інші шоу, які піднімали питання щодо існуючих вироків за вбивства або привертали увагу до незавершених справ, захоплюючи велику аудиторію, а також, можливо, впливаючи на хід правосуддя. Серед інших подкастів, які сприяли відновленню справедливості, In the Dark, присвячений справі Кертіса Флауерза. Це темношкірий житель Міссісіпі, якого шість разів судили за той самий злочин. Щоразу справу вів один і той самий прокурор. Врешті Верховний суд США скасував вирок Флауерзу, оскільки процес був побудований на расових упередженнях. Чоловіка звільнили у дві тисячі дев'ятнадцятому, після двадцяти трьох років ув'язнення. Нерозкрите вбивство Алістера Вілсона, батька двох дітей, якого застрелили в дві тисячі четвертому році на порозі власного будинку в приморському містечку Нейрн на шотландському нагір'ї, було в центрі уваги подкасту бі бі сі The Doorstep Murder, який вийшов у дві тисячі вісімнадцятому році.
Його смерть залишається нерозкритою досі, але на початку цього року головна слідча група шотландської поліції заявила, що ймовірним мотивом є суперечка щодо планування місцевості. Вілсон заперечував проти великої площі настилу біля готелю навпроти свого будинку, стверджуючи, що це є джерелом шуму та сміття. Минулого місяця австралійський суд визнав Кріса Доусона винним у вбивстві своєї дружини Лін через сорок років після її зникнення. Ця справа була темою подкасту The Teacher's Pet, який було завантажено шістдесят мільйонів разів. Це викликало інтерес поліції і спонукало відкрити нове розслідування. Тіло місіс Доусон так і не знайшли. Ми всіх цих подкастів не слухали, тільки перший сезон Serial, але тепер хочемо послухати й інші. Взагалі, з цими подкастами про реальні злочини ще завжди хочеш також проводити якісь розслідування. Мабуть, це одна з причин буму на тру крайм подкасти в західних країнах. В Україні також були вже спроби робити аудіоконтент в цьому жанрі, але маємо відчуття, що щось культове як для медіаіндустрії, так і для відновлення справедливості ще попереду. Можливо, навіть ми колись зробимо щось в цьому жанрі. До речі, є класний серіал, який чудово обігрує це бажання вести своє розслідування, прослухавши чийсь подкаст. Це «У будинку одні вбивства» від Hulu. Дуже приємний іронічний серіал з дещо несподіваним акторським складом. Стів Мартін, Селена Гомес, Мартін Шорт. Вони живуть у Нью-Йорку, обожнюють злочини, розслідування і подкасти. Їхнього сусіда вбили. Як ж тут можна не шукати вбивцю? Рекомендуємо подивитися. Зверни увагу, одну з серій створено так, що ми бачимо події з перспективи нечуючого героя. Раніше ми такого не зустрічали. Поки Росія на тимчасово окупованих нею територіях України розігрує спектакль під назвою «Референдум», на Кубі у неділю дійсно проходив референдум. Чесно кажучи, ця новина нас неймовірно здивувала. Звісно, ми розуміємо, що будь-які голосування в авторитарних режимах потенційно можуть мати саме такий результат, як потрібно владі. У випадку Куби дивує питання, що виноситься на референдум. Голосуватимуть за новий сімейний кодекс, який, з-поміж іншого, включатиме і легалізацію одностатевих шлюбів. У разі схвалення нового сімейного кодексу громадянами та громадянками гомосексуальні пари зможуть також усиновлювати дітей. Збільшиться кількість гарантованих прав жінок, людей похилого віку та дітей. Проєкт закону закликає пари рівномірно розподіляти роботу по дому, засуджує насильство в сім'ї та наполягає на тому, щоб діти мали право голосу в сімейних рішеннях. Референдуму передували сімдесят дев'ять тисяч зустрічей різних громад, місяці обговорень і збір громадських пропозицій. Їх надійшло понад триста тисяч. Прихильники змін називають референдум ознакою прогресу в питаннях ел ге бе те за період комуністичного врядування на Кубі, де режим колись був настільки ворожий до геїв, що відправляв їх у трудові табори для так званого перевиховання. Водночас лідери впливової на острові Римо-католицької церкви та зростаючого руху євангелістів висловили гучну незгоду. Для нас звично, що за права меншин традиційно борються незалежні ініціативи, які представляють громадянське суспільство.
Контекст Куби в цьому сенсі дуже різниться. Активності за права ЛГБТ-спільноти здебільшого просувалися партійною лінією. Уряд рекламував новий закон на білбордах, мітингах та в офіційних ЗМІ. Президент Мігель Діас Канель у четвер під час телезвернення закликав громадян та громадянок підтримати кодекс, прив'язуючи голосування до підтримки політичної системи. Цитуємо. «Проголосувати «за» означає сказати «так» єдності, революції, соціалізму». Кінець цитати. Окрім релігійних лідерів, не в захваті від референдуму також і постійні критики уряду. Їх обурює, що кубинцям рідко дають можливість голосувати щодо інших питань, наприклад, вибирати своїх лідерів. Ми готуємо цей випуск, коли на Кубі ще триває голосування. Про його результати скажемо в наступному випуску. Хоч, здається, якщо референдум просуває влада, то результати є доволі передбачуваними. У декількох попередніх випусках ми доволі детально розповідали про те, якою недосконалою є система реагування Мета на загрози дезінформації. Сьогодні давай про Твіттер. І не про алгоритми, а про ризики іноземного втручання. Нещодавно у юридичному комітеті Сенату відбулися слухання, на яких виступав Пейтер Затко. Він є письменником, хакером та експертом з мережевої безпеки. У липні дві тисячі двадцятого Затко взяли на посаду керівника Служби безпеки Twitter, а вже у січні дві тисячі двадцять другого звільнили. У компанії стверджували, що це відбулося після оцінки того, як здійснювалося керівництво організацією. Після цього Затко подав до Конгресу США так звану скаргу інформатора. У ній стверджувалося, що Twitter вчинив численні порушення правил та законів Сполучених Штатів. Затко також звинуватив Twitter у надзвичайних, кричущих недоліках у обробці інформації користувачів і спамботів, а декількох керівників та деяких членів правління компанії у неправдивих або оманливих заявах щодо конфіденційності, безпеки та модерації вмісту на платформі. Йшлося і про неправдиві відомості, надані Ілону Маску під час його пропозиції про придбання Twitter. У середині вересня, даючи свідчення юридичному комітету Сенату, Затко заявив, що слабка безпека компанії викликає побоювання, що особисті дані китайських користувачів збираються владою Китаю. Він також детально описав внутрішні корпоративні зіткнення між тими, хто шукали прибутків від реклами в Китаї, та тими, хто були стурбовані веденням бізнесу там на тлі зростання геополітичної напруженості. Затко сказав, що еф бе ер повідомляло компанії, що секретна служба Китаю, Міністерство державної безпеки, серед персоналу Twitter має агента на зарплаті. Представник тех-гіганта на це заявив, що процес найму в Twitter завжди був незалежним від іноземного впливу, а доступ до особистих даних підлягав суворому контролю. Ще додав, що звинувачення Затко повні невідповідностей і неточностей. ар еф ей зібрали для свого матеріалу свідчення різних блогерів та експертів щодо упередженості Твіттеру в темі Китаю. Наприклад, платформа блокує великий рух перекладу, який публікує нецензуровані приклади коментарів у соціальних мережах із жорстко контрольованого китайського інтернету.
Політичний коментатор Ван Лунмен, який зараз мешкає у Франції, зазначає, що Китай давно націлюється на західні соціальні медіаплатформи для проведення своїх кампаній. Деякі з регіональних керівників технологічних компаній мають тісні зв'язки з комуністичною партією. Багатьох китайських правозахисників, які пишуть у Твіттер, викликали спецслужби через публікацію політично делікатного матеріалу. Сама компанія наразі мовчить щодо того, скільки даних користувачів та користувачок зливається китайському уряду. А ми не мовчимо, ми продовжуємо вісімдесят сьомий випуск ранкового допіо. Маємо ще декілька коротких новин, але спершу нагадаємо тобі, що ми чекаємо на твої лайки, зірочки, коментарі. Дуже просимо розповідати про допіо усім своїм у соціальних мережах і тегати нас. Дякуємо. Ну а тепер стільки до ранкової кави. Про події стисло. У неділю в Італії відбулися парламентські вибори. Думаємо, що вже в наступному випуску зможемо розповісти про остаточні результати. В Італії дещо ускладнена виборча система, тож потрібен час, аби все порахувати. Опитування громадської думки передбачали, що брати Італії Джорджії Мелоні отримають найбільше голосів і формуватимуть уряд зі своїми союзниками – Лігою, яку очолює Маттео Сальвіні, і партією «Сила Італії» Сільвіо Берлусконі. Якщо такі оцінки справдяться, то в Італії буде сформовано ідеологічно найбільш правий уряд з часів Другої світової війни. У Франції ініціюють створення комітету для розслідування ймовірного фінансування політичних партій Росією. Така пропозиція викликана нещодавним розсекреченням розвідки США, що ер еф заплатила сотні мільйонів євро іноземним політичним партіям, аби впливати на вибори та інші політичні процеси за межами російських кордонів. У п'ятницю мобільні мережі Ірану зазнали повного відключення. Це сталося після загальнонаціональних відключень електроенергії у середу. Це призводить і до того, що люди залишаються без доступу до інтернету, оскільки в Ірані приблизно вісімдесят п'ять відсотків запитів доступу до мережі надходять із мобільних пристроїв. Відключення зв'язку покликане зірвати організацію масових громадських протестів. Думаємо, тобі вже доводилося про них читати. Ми також писали про це в своєму інстаграмі. Запрошуємо. Повертаючись до відключення інтернету, це відбувається не вперше. Як ми розуміємо, зараз доступ до зв'язку частково надано. Так було і в дві тисячі дев'ятнадцятому, після того, як підвищення цін на пальне спровокувало демонстрації по всій країні. Тоді в Ірані відображалися лише офіційні вебсайти та додатки. Протестувальники та протестувальниці зараз покладають надії на ві пі ен. А Ілон Маск заявив, що домагатиметься звільнення Ірану від санкцій, щоб могти поставити туди старлінки. У п'ятницю Міністерство фінансів США заявило, що американським технологічним компаніям буде дозволено розширити свій бізнес в Ірані. Йдеться про можливість пропонувати більше соціальних мереж і платформ для співпраці, відеоконференцій і хмарних послуг. На цьому сьогодні прощаємося. Легкого понеділка, продуктивного тижня, гарних новин. Бережися і скоро почуємося.
Ранкове допіо – це огляд новин від Освітнього центру з прав людини у Львові. Про все, що дійсно має значення, ми тобі повідомимо. Щотижня у понеділок, середу та п'ятницю. Можна читати, а можна слухати. Шукай у Telegram, на SoundCloud, Google та Apple Podcasts.